На фронті загинув старший брат відомого київського активіста Романа Ратушного Василь Ратушний. Йому було двадцять вісім років. Загинув від прямого влучання F P V-дрона під час виконання бойового завдання. Василь Ратушний захищав Україну з перших днів війни, був активістом на Майдані. У поетеси і журналістки Світлани Поваляєвої та активіста Тараса Ратушного, нині бійця сорок п'ятої артилерійської бригади З С У, війна забрала обох дітей. Василь був нагороджений почесною відзнакою головнокомандувача З С У «Золотий хрест». Світлана Поваляєва розповіла, що він пішов воювати взимку дві тисячі п'ятнадцятого року неповнолітнім. У дві тисячі дев'ятнадцятому не поновив контракт, бо понад все прагнув жити на своїй землі, власноруч збудувати на цій землі будинок. двадцять четвертого лютого двадцять другого року організував місцеву самооборону і пішов захищати Київ та Київщину. Молодший син поетеси Поваляєвої Роман загинув у двадцять чотири роки. Він захищав від забудови Протасів Яр в столиці. У пам'ять про нього Київрада перейменувала Волгоградську вулицю поблизу Яру на вулицю Романа Ратушного. Він був автором цитати: «Чим більше росіян ми вб'ємо зараз, тим менше росіян доведеться вбивати нашим дітям. Ця війна триває більше трьох сотень років. Коли ми її програємо, ми стаємо гарматним м'ясом для росіян».